Ну що, дочекалися? Тепер доріжечка весна превращається в килимочок. Подивіться, яка краса! Бомбезний килимочок з закінченим малюночком у великих розмірах. Тепер ваш зал буде бездоганний. 3 на 4, 2,53, 50, 2 на 3, 1,5 на 2,30. Подивіться, яка краса, подивіться, яка це. Вам хочеться бордового? Не спішіть. Подивіться на цю бордову красу, на ці троянди. Боже мій, вони хотять до вас у зал. В бежевих просто заглядіння. Розміри 2 на 3. Якщо ви хотіли трішечки менший розмір, гляньте, будь ласка, метр 50 на 2,30. Підійде якраз для спальні, а може хто в кухню. І бежевий, і бордовий виглядають просто бездоганно. Головне, по центру йдуть троянди з виразним малюночком, окантовочка. Подивіться, яка краса. Розміри до 3 на 4, доставочка безкоштовна, якісні килимочки для ваших ніжок.